Друзі, я вас вітаю. 16 листопада. Ось отримав таку чудову посилочку від Віталія Толмача із своїм замовленням. Відео не є рекламним, а скоріше ознайомчим для тих людей, які починають займатися виноградарством і хочуть купити якісний матеріал, на мою думку, за дуже помірними цінами. Так як багато людей говорять, що, наприклад, купують ту саму лозу чи саджанці винограда, саджанець тонесенький, корінці як волосся, ну, нікуди не годиться. Лоза також в грибкових болячках. Тому хочу показати вам ось такий продукт від, ну, суперового виноградаря, на мою думку, взагалі людини, яка займається цим з натхненням, з пристрастю. Ось такі чудові черенки і такий чудовий саджанець. Саджанець на даний момент це я брав красаву. Ну, красава є красава, дивіться. Лоза сантиметр точно, навіть трошки більше товщину. Корнева тут, ну, взагалі супер. Мамонта не саджанець, одним словом. Лозу я брав кишмиш геліодорчик. Хочу привити і пустити на власні коріння. Рошфорчик. Тут Еверест. Що ж до Рошфора і Евереста? Так, хочу перепривити Казанову. Казанова в моїх умовах взагалі тріщить. В наступному році дам шанс ще одному рукавові. Решта піде на перепрививку. І Діксон. Діксон буду перепрививати взагалі, так як теж форма дуже тріщить в моїх умовах. Також дивіться, ось, ну, Віталій поклав топчик бонус, біла акація і Велика плюс. Тобто хай вже в мене болить тепер голова, що з ними робити. Ну, це є жарт. З таким матеріалом ми завжди знайдемо, що робити. Тобто, кого цікавить, дивіться, якісний матеріал. Зверніть увагу. Щоб не мати в майбутньому проблем, раджу вам купувати якісний матеріал у професіоналів. Кому було цікаве відео, ставте лайк. На все добре.